Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами телекомпанія «Умань» і знову футбол. З вами Igor Sobolenko, і ми з вами повернемося сьогодні до того святкового історичного дня, до 22 травня, коли в Умані вперше в історії футболу Черкаської області відбувся фінал Кубка області. Зустрічалися футбольний клуб «Уманьферммаш», господарі власне поля, і команда «Зоря» з Білозір'я, минулорічний володар цього трофею. Почнемо традиційно з протоколу. Цього дня на поле вийшли в складі гостей. Почнемо з вами з гостей, так прийнято. Під 12 номером Андрій Онікеєнко, під другим Олексій Тобілко, під 22-м Олексій Островський, під 11-м Ігор Ондутний, під третім Олександр Парфьонов, під четвертим Сергій Мачульський, під восьмим Андрій Бабенко, під 10-м Павло Остренко, 21-й Іван Олександров, 15-й Петро Степанов і під 13-м В'ячеслав Ткаченко. Тепер, власне, господарі поля. У воротах під першим номером Володимир Щербина, граючий тренер команди. Під третім номером Сергій Репін, капітан колективу. Під 10-м Дмитро Казанюк, під 18-м Владислав Гірський, під 5-м Олександр Дзига, під 13-м Сергій Гаврилюк, під 4-м Сергій Коломієць, 21-й Віталій Ольхович, 7-й Сергій Баланюк, 8-й В'ячеслав Гончарук і під 11-м номером ще один граючий тренером Сергій Янчук. Старший тренер колективу Анатолій Дягтярьов, президент футбольного клубу «Уманьферммаш» Анатолій Васильович Ліпкан, який приклав максимум зусиль, щоб матч відбувся в Умані. Гра розпочалася з певної переваги гостей. Доволі авторитетний колектив, він існує вже декілька років, точніше він існує не декілька років, але останні декілька років він на виду. Зокрема, минулого року, повторюється, що команда здобула Кубок Черкаської області і виборола срібні медалі чемпіонату області. Уманський колектив – це, по суті справи, якщо так брати, офіційно новостворена команда. Існує вона тільки з цього року і, скажімо так, вже є успіхом, що уманська команда дійшла до фіналу Черкаської області. Але цього дня ніхто не хотів зупинятися на досягнутому. Скажімо так, після трьох поспіль здобутих Кубків області командою «Ятрань», «Ікар», «Ятрань», «Ятрань», «Ікар», уманчани не доходили до основного кубкового матчу області. І тому цього дня, завдяки правильній проведеній рекламній кампанії, значить, на трибуни чудового стадіону прийшло більше 3000 глядачів, що, власне кажучи, для Умані є рекордом. Тим паче, бачимо зараз, що господарі пробують провести атаку. Ну, я вам зразу скажу, що весь матч ми вам показувати не будемо. Це буде добірка самих цікавих і основних моментів. Скажемо, що ви побачите все основне.
Початок матчу був за гостями. Команда, повторюється, укомплектована досвідченими гравцями. І уманчанам перші хвилини було досить сутужно. Бачимо, що вони намагаються зацепитися, як кажуть футболісти, за м'яч. Інколи це виходило. Але попереду створити свого часу в першому таймі практично важко щось було. Як би там не було, але це кубковий матч і очікувати цікавого такого яскравого футболу було важко, тому що на гравців обох команд давило важливість результату, тому що одна помилка могла коштувати досить дорого. Бачимо, що знову ж таки наші футболісти намагаються щось також, ну тут промах по м'ячу Дмитра Казанюка, і тут же порушення, щоб контратака не розвивалася. Хотілося б відзначити, що в перші хвилини досить важко було якраз ілюстрація цього на флангах нашого захисту. Бачимо, що йде передача з правого флангу, значить, з лівого флангу не все так просто було. Значить, але надійно і самовіддано діяли практично всі наші гравці, значить, в тому числі, ну тут бачимо момент, якраз іде передача. Ну, що тут сказати, Володимир Щербина перевершив, мабуть, всі сподівання, що були на стадіоні. Бачимо повтор. Удар практично впритул з 2 метрів, і Володимир Щербина, досвідчений голкіпер, свого часу кращий гравець і кращий голкіпер Черкаської області, демонструє неймовірну реакцію, рятує свою команду. Бачимо тут же ще одна атака Білозір'я. Поперечина рятує вже каркас воріт. Ну, гарному повтор бачимо, гарному голкіперу і ворота, тим паче стадіон власний має допомагати. І без фарту щось здобути не можна, тому що якщо на полі приблизно дві рівних за класом команди, значить хтось переможе, а хтось програє. Тим паче це кубкове протистояння. Так от, перші хвилини саме завдяки реакції Володимира Щербини, значить інколи фарту наш, ну бачимо, Сергій Янчук пробує створити момент, значить, і на трибунах більшість глядачів ці хвилини саме покладали свої надії на самовідданість у захисті нашої команди і на те, що попереду створить щось, якийсь гольовий момент Сергій Янчук, самий досвідчений, ну, один із самих досвідчених в нашій команді. Бачимо, як самовіддано грають наші гравці, але продовжується атака. Значить, знову ж таки лівий фланг, передача. Ну, кричати гол не буду, не латинський коментатор, тим паче гол, на жаль, у наші ворота, побачите повтор. Знову небезпека з лівого флангу то з правого і удар головою ніхто не заважав. Значить, це трапилося на 21-й хвилині. Іван Олександров відкрив рахунок. Рахунок став 0-1. Бачимо радість гравця, радість команди в червоно-зелених кольорах. Гості відкрили рахунок. Вони амбітно сподівалися, що і другий поспіль рік основний трофей кубковий залишиться в Черкаському районі, тому що Білозір'я представляє Черкаський район. Бачимо, відбувається заміна. Відверто скажу, що ця заміна в подальшому Далася в знаки, тому що тренерський штаб гостей замінив одного з самих активних гравців своєї команди. І, чесно кажучи, зрозуміти цю заміну важко було. Це Степанова замінили на Гамалія. 32 хвилина. Думали, що можливо травма, але то внутрішні справи колективу і, можливо, це от той якраз грам, який переважив чашу в цьому протистоянні. Тим часом наша команда до кінця тайму, бачимо, як Сергій Янчук відсиплює м'яча, прострілює, але момент не повірили свої ж гравці в свого провідного нападника, і момент завершився нічим. Значить, до кінця тайму наш колектив, розуміючи, що програвати вдома не до лиця, значить, пробував створити і контргру, тому що вже рахунок був 0-1. І наприкінці тайма практично мали чудовий момент, який ми з вами зараз побачимо. Тим часом Білозір'я володіє м'ячем і знову ж таки на флангах певні проблеми. Саме справа, зліва, навіси. Але знову ж таки самовіддано захищається наша команда. Тим паче, забігаючи наперед, можна сказати, що кращим гравцем, ну, спірне, ну, і захисники бачимо, як відбувається спірне, неспірне питання. Але і тут бачимо славний прихід Сергія Гаврилюка, він одного, другого, третього проходить, підключається Сергій Янчук, який робить передачу. Практично втрачено м'яч, але Сергій не виключається з боротьби, підхоплює ще раз гострий кут і, ну, буквально кілька сантиметрів не вистачило, щоб м'яч поцілив у дальній кут. Бачимо повтор, як це відбувалося. Значить, більше 3000 глядачів зійнялися на ноги, тому що це був перший по-справжньому гольовий момент уманської команди. Напористість і, скажімо така, фізична міць Сергія Янчука дозволила йому створити гольовий момент, і воротар, по суті справи, вже нічого не міг вдіяти, і поталанило гостям в даному епізоді, що рахунок не став нічийним. Тим часом можемо побачити, що вже пішли епізоди другого тайму, помінялися команди воротами, тепер наша команда атакує на ліві на вашому екрані ворота. Боротьба точилася на кожному клаптику поля. Команда «Заря» з перших хвилин другого тайму, бачите, поперечина наших воріт. Команда гостей з перших хвилин знову ж таки пішла вперед, намагаючись вже вирішити долю поєдинка. Удар буквально з 15 метрів і ще раз, тобто другий раз за матч поперечина рятує наш колектив. Але не все так було просто для гостей. Господарі в перерві отямилися, можливо, перелаштували свою гру. Значить, це вже справа тренерського штабу, як би там не було, а наша команда пішла більшими силами вперед, тому що відсиділитись при рахунку не на користь суперника вже не було ніякого сенсу. Ну, бачимо, як самовіддано діє Володимир Щербина, інколи ціною травми в даному епізоді. В зіткненні бачите трибуни заповнені. Такого я в Умані з 90-го року, по суті справи, напливу вболівальників і не бачив. Більше 3000 глядачів. Що приємно, саме навіть не глядачів, а вболівальників, тому що на протязі всіх, ну, бачите, як уболівають зараз на трибунах, Є кому заводити вболівальників. Так от, всі 120 хвилин, це 90 хвилин основного часу і 30 хвилин додаткового часу, і пенальті. Трибуни не замовкали ні на мить в самі стресові ситуації, можливо, на якусь мить. І вони вели своїх уболівальників команду, точніше вперед. Можливо, це один із тих чинників, із тих факторів, які дозволив досягти такого гарного результату. Ну, хотілося б сказати, не просто, що в Умані вперше проводився історичний фінал, ну, штрафний пробиває небезпечно Білозір'я. Так от, з 1965 року Умань не володіла Кубком Черкаської області. Взагалі за історію володіла один раз. Бачимо, атака, прорив, Сергій Янчук справа піднімає голову, передача. І є гол 1-1, В'ячеслав Гончарук зрівнює рахунок. Можете подивитися ще раз на своїх екранах, як це відбулося. Прострільна передача і в один дотик. Голкіпер без сили. Тим паче хотілося б сказати, що голкіпер діяв гостей також відмінно, але в цьому епізоді протидіяти удару Гончарука нічого не зміг. Хотілося б відзначити гольову передачу із Сергія Янчука. Бачите радість уболівальників. Та хотілося б подякувати їм, що по суті справи це був 12-й гравець нашої команди. І це ще раз підтверджує правоту Анатолія Васильовича Ліпкана, який приклав максимум зусиль, щоб матч відбувся в Умані. Хотілося б відзначити і роботу бригади арбітрів, яка провела матч на високому професійному рівні. А арбітрами були в полі Юрій Фашій і допомагали йому асистенти Семен Шланчак та Микола Погорілий. Це бригада арбітрів із Черкас. І резервним арбітром був Юрій Деренюк, а інспектором матчу відома, знана в черкаському обласному футболі людина, та, мабуть, українському Ігор Кобилочний. Бачимо, що на емоціях наша команда пробує ще раз пройти вперед, і трибуни скандували, що потрібен ще один гол. Вони не хотіли вже додаткового часу, яка от апетит приходить під час гри. Але потрібно було реально дивитися на речі, що й свої ворота потрібно було вберегти від того, щоб не пропустити гол, який міг стати фатальним. Адже Білозір'я також хотіло забити гол. І знову бачимо, що навіси з одного, з другого флангу самовіддано діють наші захисники. Ну, тут порушення правил. І я ще раз кажу, що арбітр провів матч на високому рівні. І саме головне, що об'єктивно, нейтрально він не втручався в події. Команди самі мали визначити. Бачимо ще один момент, тут уже вболівальники захвилювалися. Крутиться м'яч біля нашого штрафного, карного майданчика, але момент уходить. І все-таки ми в цьому епізоді, як і в багатьох інших, та й не в багатьох, а в більшості, крім одного епізоду, свої ворота тримали в недоторканості. Не все так було просто, і в другому таймі ініціативу частково вже володіли, хоча не так, як в першому, гості із Білозір'я. І ближче до кінця першого, точніше другого тайму, наша команда знову ж таки демонструє. Бачимо, і Володимир Щербина демонструє свою реакцію. Заміна в нашій команді. Я хотів би сказати, що на заміну виходили і Андрій Злобін, і також виходив і Денис Гевел. Зрозуміло, що це були заміни, які вимушені, гравці могли стомитися. Бачимо невтомний Сергій Янчук. Ще простріл, і В'ячеслав Гончарук ледь не повторив той же самий момент, який був. Ще одна атака, вже навіть зліва нашої команди.
Воротар діє надійно і добиває Дмитро Казанюк, дивом рятує голкіпер свою команду. Це трапилося, я вам скажу, буквально протягом хвилини, дивіться, повтор. Значить, три моменти мала наша команда. Дмитро Казанюк бив уже точно і подивіться, як блискавично діє голкіпер, який щойно зіграв верховий м'яч і тут же зреагував. Ось вам ще один кутовий, ще раз голкіпер відбиває і повторно б'є Сергій Гаврилюк, але в даному випадку пробити точно було дуже важко. Хоча відстань була, як кажуть у футболі, убойна, точніше, варто було якось краще пробити. Хотілося б, щоб пробив краще. Рахунок так і не змінився, уже стікає основний час. Бачимо ще Сергійчук, якого сили просто не полишають. Уже він і зліва, то він зліва, справа, чергова подача. Але голкіпер гостей Онікієнко діяв відмінно. Ну, хотілося б, що і знову ж таки тут Володимир Щербина, тобто обидва воротарі були буквально на висоті. Тепер передача з правого флангу, це повтор. І бачимо, з якої відстані удар, а все могло, скажімо так, завершитись набагато гірше. Білозір'я здалеку пробує, ну, для Володимира Щербини такий удар нічого страшного не являє. Ще одна атака, момент, і Білозір'я забиває гол, але не повторюю, зверніть увагу, що гравець, який відкидав м'яч під удар, значить, момент прийому, значить, по передачі йому, коли четвертий номер йому робив, він був в офсайді, що чітко зафіксувала бригада арбітрів, і цей гол не був зафіксований, тобто він був скасований. Цікаво, що уболівальники Білозір'я, їх було три автобуси, приїхало до Умані, значить, вже, по суті справи, святкували той гол і перемогу. Але арбітри, повторююся, кваліфіковано провели матч і об'єктивно гол не був зафіксований, взяття воріт не було зафіксовано. І так справа добігає до кінця основного часу, а оскільки це кубкове протистояння, бачите, що як іде боротьба вже, не можна сказати, що гості. Ще один удар, це вже Сергій Баланюк пробивав, і знову ж таки голкіпер гостей примудряється повернутися до рамки своїх воріт. Тут уже момент біля наших воріт, не встигаю навіть сказати, що час збігає кінця, тобто 90 хвилин, а оскільки це кубковий фінал, то переможець має бути визначений. Отож, ще чекало глядачів і команди 30 наднервових, наднапружених хвилин, коли вже і сили полишають гравців, але емоції не дозволяють бачити. 1-1 завершився основний час і пішли додаткових 30 хвилин. Хотілося б сказати, що в цих 30 хвилин було боротьби і жаги до перемоги більше, чим власне самих моментів. Тому в нашій добірці моментів додаткового часу буде небагато. Як би там не хотіли, хоча і сили полишали, бачите, тут і гості щось і пенальті вимагали, але логічно, що в такому епізоді, коли м'яч летів і гравець стояв спиною, то про ніяке пенальті мова не йде, і арбітри цілком справедливо вирішили. Ну тут момент вже в іншу сторону, то гравець рукою собі підіграв. Дивимося, що Білозір'я намагається не доводити справу до пенальті, а хто ж хоче доводити справу до лотереї, адже справа в тому, що в футболі всі Хто бачите, як може боротися за м'яч гравець, мається на увазі голкіпер, і такий м'яч він підібрав. Значить, вже другий додатковий час, а це вже, вважайте, йде вже 105 і до 120 хвилини. Це ж скільки треба мати сил, щоб вибігати і не відстояти на місці, а добавте, що це фінал і нервове напруження, вже і сил не вистачає завдати потужного удару. І так, час добігає вже до 120-ї хвилини. В такому випадку, якщо не виявлено переможця, всі розуміють, що буде пенальті. У футболі вважається, що це лотерея, хоча я в цьому в принципі не згоден, тому що тут уже не просто потрібно влучно вдарити по воротах і попасти по м'ячу, пробити влучно, а це можливо тільки якщо в когось міцні нерви, а це теж гра, тому що футбол — це не тільки фізично загартовані люди грають, а мають бути ще морально стійкі. Бачите, що боротьба така, що арбітру доводиться пред'являти і попередження. Значить, справа в тому, що ніхто не хотів поступатися, не хотілося б використовувати вираз, ніхто не хотів помирати. Бачите, тут уже емоції зашкалюють і в тренерів, і в гравців. Значить, іде певна штовханина, тому що епізод, коли відбулося порушення правил, але арбітр в цьому епізоді також розібрався. Наші гравці теж намагалися не доводити справу до пенальті, але як би там не було, а пенальті є. І так, шановні вболівальники, ми наближаємося з вами до самого солодкого, я кажу, це та родзинка, яка прикрашає цей матч, серія після матчів пенальті. Перві пробивають гості, і В'ячеслав Гамалій пробиває точно, і рахунок 0-1. Повтор бачимо. Ну, вратарь був поряд, але Сергій Янчук, голкіпер штанга, господи. Бачимо на повторі, мабуть, кращий гравець нашої команди на полі. Ну, не забиває гол, а тут уже і 0-2 гості повели. 0-2. Початок шокуючий. Денис Гевел пробиває. Є. Перший гол уманчан, 1-2 в серії. Значить, бачимо на повторі, холоднокровно молодий гравець пробиває лівою ногою в самий кут. Їх є! Промах у гостей. Бачимо, Роман Поліщук, один з найдосвідченіших на полі. Пограв, де він тільки не пограв. Тепер все в наших руках, точніше ногах. Віталій Ольхович, ще один молодий гравець, 21 рік. Рахунок нічийний, бачимо на повторі. Рахунок став 2-2. Тепер обидві команди знову в рівних умовах. Гості забивають. Знову повели м'яч у рахунку. І знову поряд Володимир Щербина. Чуть-чуть йому не вистачає. Але Сергій Коломієць зрівнює рахунок. Ну, пенальті це саму 9. Це без шансів для голкіпера, для будь-якого, по суті, справи. Пішли гра нервів і промах! Промах у гостей, бачимо розчарування гравця. Промах. Ну, важко повірити, що робиться в голові цього гравця. І Сергій Репін пробиває в самий кут. Бачимо повторі, це золотий м'яч. Бачите радість нашої команди. По суті справи повірити важко.
З 65-го року уманчани не володіли кубком, взагалі вони його завоювали другий раз. А для тих, хто не ділить Умань і Уманський район, то це п'ятий трофей для нашого краю. Тричі володіла кубком Ятрань, Ятрань Ікар. Раз команда «Сокіл» 65-го року, це армійська команда. І ось настав час команди «Уманьферммаш». Хотілося б сказати, що бачите радість, коли віддають шану тренеру Анатолію Дегтярьову, який володів кубком, в тому числі і в команді «Ятрань». Дякують гравці своїм уболівальникам, бачите, як вони дякують, тому що дійсно 12-й гравець сьогодні був в складі команди «Уманьферммаш». Бачите радість, не полишає гравців цієї емоції. Значить, хотілося все це відобразити, показати в засобах масової інформації, для того, щоб молодь мала за приклад, дійсно, це варто наслідувати. Радість була не затьмарена якимось епізодом. Бачимо, що Анатолій Васильович Ліпкан і Володимир Григорович Пощій, значить, вітають арбітрів, які заслужили на шану і на повагу, відпрацювали цей матч добросовісно, висококваліфіковано. Бачимо, що нагороди отримує і команда «Заря Білозір'я», і хай вона розчарована результатом, але вийти в фінал – це вже результат, хоча, звичайно, їм хотілося і перемогти. І бачимо, що зараз прийде справа нагороджувати нашу команду Володимир Щербина, Віталій Ольхович. Всіх я вже вам перераховував на початку матча. Хотілося б відзначити і Валерія Ковальчука, це голова правління клубу, ну, начальник команди, можна по-різному говорити. Він зараз отримує медаль. Бачимо, як Анатолій Дегтярьов отримує свою нагороду, це тренер команди. Далі стоїть Сергій Янчук, це граючий тренер нашої команди. Знову ж таки, граючий тренер Володимир Щербина. І знову ж таки, кожен з гравців віддав повністю сили для того, щоб здобути цей трофей. І нагороду їм вручає президент нашого клубу Анатолій Васильович Ліпкан. Знову ж таки, це заслуга і цей шановний нашому місці людини. І ось цей момент, коли Сергій Репін спочатку отримує нагороду як кращий гравець матчу. Я б не виокремлював би Сергія Репіна чи ще когось, тому що вся команда заслужила на цей дійсно результат. І ось Кубок Черкаської області переходить до рук Сергія Репіна, і пішов він по рукам цієї команди. Це дійсно затьмарена радість. Ось цей кубок, красень, гарний кубок, і Сергій піднімає його над головою, показуючи вболівальникам, дякуючи їм, цим уболівальникам, зокрема, і здобути цей трофей. І ось фото на згадку. Дійсно, це історичне фото, тому що кубок залишається мінімум на рік в Умані. І хотілося б ще, щоб це було не лише на рік. І нагадаю, що за три поспіль перемоги кубок залишився в Умані назавжди.